В межах села Біла Тернопільського району трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Golf зіткнувся з мотоблоком. Внаслідок аварії водія мотоблоку госпіталізували до лікарні, а пасажирка загинула від отриманих травм. Керманича Volkswagen Golf, сорокадев'ятирічного жителя Тернополя, поліцейські затримали. У нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. З колодязя рятувальники дістали тіло шістдесятиоднорічного жителя Товстенської громади. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Заліщицького відділення поліції. Як з'ясувалося, чоловік на приватному господарстві копав криницю. В якийсь момент стався зсув ґрунту і пенсіонера засипало майже чотириметровим шаром землі. При огляді судово-медичний експерт тілесних ушкоджень, які б свідчили про насильницьку смерть, не виявив. Остаточну причину смерті встановить експертиза. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. тридцятирічна тернополянка нестиме відповідальність за смерть співжителя. На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в господарській будівлі поблизу А З С на вулиці Протасевича виявлено тіло невідомого чоловіка. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського районного управління поліції. Як з'ясувалося, загиблий тридцятиоднорічний житель обласного центру. Чоловік помер внаслідок крововтрати через ножове поранення. До важкого злочину виявилася причетна його співжителька. Під час з'ясування обставин злочину поліцейські встановили, що закинута господарська будівля була місцем, де проживали обоє. Молоді люди часто вживали алкогольні напої. У день трагедії вони теж були нетверезі, і під час сварки жінка вдарила чоловіка ножем. Понад дві доби чоловік не звертався за допомогою до лікарів. На третю добу він помер. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.